Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 316 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте в числа у першому вигляді квадрата, у другому вигляді куба. Тобто в результаті у нас повинно бути 2 у квадраті або 4 у квадраті, ну ви зрозуміли, або 3 в кубі і так далі. Тобто починаємо з першого. У нас 0. Ну, 0 у будь-якому степені буде 0, так? Добре. А ні, яке ж друге, правда? Далі, давайте через крапку з комою, чи що? 0,16. Так, 16 – це 4 у квадраті, але у нас два знака після коми, тому спокійно можемо написати 0,4 у квадраті. Є. Наступна жертва – це 9 25. 9 25. Так, ну ми знаємо, що 9 – це 3 у квадраті, а 25 – це 5 у квадраті. Беремо дужечки і пишемо квадрат. Так, 169. Так. Це у нас 13 у квадраті. Добре. І 1,2425. Для того, щоб це перетворити, нам треба спочатку перетворити його в неправильний дріб. 1 помножити на 25 – це 25, плюс 24 – це 49. Тобто у нас виходить 49 25 дріб. Ну все, легенько. Це, ну, знаючи табличку, ми знаємо, що 7 на 7 – 49, тобто це 7, так? Ну і 5 на 5 – 25. Тобто 7 п'ятих у квадраті. Можемо виділити цілу частину. Це буде 1 ціла, так, здача 2, 2 п'ятих до квадрата. Все, з першим справились. Переходимо до другого. Куб 64. Так, 8 багато, 2 мало, так? Дорівнює. Давайте 4. 4 на 4 – 16. 16 на 4 – це буде 64. Тому 4 прекрасно підходить. 4 в кубі. Наступне мінус 27. Тут нам легенько, тому що ми вже перед цим дуже багато вправ розв'язали, тому розуміємо, що це буде мінус 3, так? І до куба. Це непарний степінь, тому в результаті буде від'ємне число, нічого страшного. Так, ну 0 у нас знову попадається, тут у нас легко справитися, так? Вже написали. Так, одиниця. Це також легенько, бо одиниця у будь-якому степені дорівнює одиниця. Далі мінус 1 восьма.
Так, ну беремо в дужки мінус, тому що куб це у нас непарний степінь, буде від'ємне число, ну одиниця це в будь-якому степені буде одиниця, а 8 це буде 2 у кубі, 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Тобто мінус 1 друга до куба. І остання така красота у нас. Перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 125 це буде 125, і плюс 91 це буде 216. Так, у нас виходить 216 125. Добре, ну і 125 тут легенько, це 5 у кубі, так? Тому 5 спокійно записуємо. 216 нам з вами треба підібрати. Це у нас буде 6. 6 на 6 – 36, і 36 на 6, так, це буде 180 і 36, так, це буде 6. До куба. Можемо виділити цілу частину. Це буде 1,1 п'ята до куба. Ну і все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!